Для мене велика честь, що у вас на сьогодні день сітей вашому молоді і перед тим, як ми будемо вас вітати, можливо, щоб була виконана офіційна церемонія, правда? Я в першій черзі поїхав на фронт. Потім був момент, коли була в мене відпустка, і я приїхав і попросив. Вийти заміж за мене, але чекали на закінчення війни, щоб відсвяткувати цю подію. Я не чула нічого. Я проснулася, коли прийшло ваше повідомлення. Увага на двір дві ракети. І після того все почалось. Я спустилася з другого поверху на перший, і це мене врятувало, якби я лишилась на другому, я б згоріла. Будучи тут, в лікарні, Ярослав каже: наскільки будемо чекати? Вже? Давай, давай жити зараз, тому що життя воно настільки якесь непередбачуване. Зараз можливі, а, а завтра хто його знає. Треба жити і насолоджуватися, поки можливі.